Ох, ці ж бісові білки і ще й сусідський котяра. Написав Адам Рубін, намалював Деніел Салм'єрі. Старий пан Дротенко жив за містом на краю лісу. Це був страшенний буркотун, але взимку він ставав ще буркотливішим. Коли сніжило, він міцно заплющував очі і думав про літо. Він тужив за сонячним світлом, тужив за кремом від сонця і за ковбасками, смаженими на вогнищі. А найбільше він тужив за пташками, які відлітають у вирій, щойно настають холоди. Впродовж довгих самотніх зимових місяців єдиними живими створіннями, які з'являлися на подвір'ї у пана Дротенка, були білки. Мало хто знає, що білки – це справжні чемпіони лісу. Вони майстерніші за бобрів, розумніші за лисичок і стрімкіші за кроликів. А ще вони страшенно хитрі і шкодливі. Коли на вулиці робилося зимньо, білки залізали у хатину пана Дротенка через щілину для пошти. Вони грілися біля вогнища і розгадували кросворди старого. Та щойно пан Дротенко прокидався, як починав виганяти білок із хати поганою мітлою, він тоді трусив кулаком у повітрі і верещав: «Ах, ці ж бісові білки!» Старому Дротенку вже починало здаватися, що весна не настане ніколи. Та ось нарешті ліс зазеленів і розцвів, а барвисті пташки повернулися з своїх зимових канікул. Галасливі пташки обліплювали чорниці, пурхотливі пташки обирали медові квіточки, а райські пташки так багато дзьобали насіннячка та різних зерняток, що врешті ставали важкими важезними, не могли більше літати і вкладалися собі на землі перепочити. Пан Дротенко витанцьовував по всьому подвір'ю з насолодою. Він витягнув на вулицю мольберт і пензлі і малював цих пташечок, аж доки не понатирав мозолі на пальцях. А тоді, виснажений та щасливий, старий зайшов у хатку для того, щоб тихесенько собі пообідати. Як зненацька. Тидиш!
Від переляку старий перевернув на себе усю їжу. Та-ба-да-дищ! Пурхотлива пташка з переляку випала із гніздечка. Та-ба-да-ба-да-ба-дищ! Білкам довелося заново починати свій шаховий турнір. Джерелом цього страшенного галасу виявився будинок по інший бік струмочка. Шум створювала старенька жінка, яка вивантажувала величезні коробки з машини і тягала їх у хатину. Сусідкою пана Дротенка виявилася маленька стара пані Духмяна, міська кондитерка. Вона була ще солодшою за свою випічку. Усі у місті її просто обожнювали, але ніхто не міг витерпіти її котяру, Кексика. Він був справжнім паршивцем. От тільки пані Духмяна була іншої думки. Вона думала, що її кексик – це такий пухнастенький, солоденький цьомчик-бумчик. Правда, після ганебного інциденту із пуделем вирішила переїхати ближче до лісу, щоб її кексик міг завести собі нових друзів. Розпакувавши свій скарб, маленька старенька пані Духмяна спекла чорничний пиріг, а потім разом із кексиком вирушила привітатися із новим сусідом. Пан Дротенко знехтував бесідою, заховавшись за шторою. Білочки злякалися кота і заховалися усередині стічної труби. Пташки не дуже зрозуміли, чого це всі ховаються, але про всяк випадок вирішили зачаїтися у каміні. Власне, пані Духмяній набридло чекати, поки пан Дротенко відчинить двері. Вона обійшла ганок і проштовхала пиріг у щілину для пошти, а потім пішла собі додому. Зазвичай пан Дротенко ненавидів пироги, але ось цей пиріг пахнув так смачно, що пан Дротенко глибоко вдихнув і заплющив очі. А коли розплющив, то побачив, що білки уже зжерли увесь пиріг і вилизують форму. «Ах, ті ж бісові білки!» – закричав пан Дротенко. Ситі та щасливі білки подалися на вуличку, а там їх підстерігав цей негідник Кексик. Паршивий котяра схопив одну білку і потягав її за вуха. Потім він схопив іншу білку і натер їй чуприну лапою, а потім взагалі зв'язав двох білок хвостами докупи. От паршивець!
На щастя, нагодилася стара пані Духмяна, поки кексик не встиг заподіяти ще більше шкоди. Вона схопила його і почухала йому підборіддя. «Ходімо, ходімо, мій шибеничку», – промурчала вона до нього. «Настав час вечеряти. Ти зможеш погратися з своїми новими друзями наступного ранку». І ось настав наступний ранок, і кексик увірвався на подвір'я, злякавши пташечок і перервавши малювання пана Дротенка. Цей шкодливий котяра настрибнув на групу білок, які нічого не підозрювали, схопив одну з них і зібрався смикнути і клацнути резинку від її трусів, що було важко, тому що білки, як ви знаєте, не носять трусів. Білки були розгнівані. Пташечки полетіли уверх ховатися у крони дерев і відмовлялися спуститися униз. Старий пан Дротенко був такий засмучений, що сів писати листа меру міста для того, щоб наскаржитися на нових сусідів. Тієї ночі білки влаштували зустріч, щоб з'ясувати, як же ж їм поводитися із цим противнючим сусідським котом. Вони хрумтіли сирними паличками і запивали узваром. Це допомагало їм краще думати. Нарешті вони виробили ідеальний план. Наступного ранку, коли кексик увірвався на подвір'я, пташечки спокійно собі дзьобали ягідки на дереві. Зловісна усмішка з'явилася на пухнастій котячій морді. Він присів і зненацька стрибнув у повітря. Перелякані пташки пурхнули у небо і потягли мотузочки, які їм до хвостиків поприв'язували білочки. Ці мотузки перекинули пастку, і на кота вилилась ціла бочка крижанючої води. Кексик видав лютий нявкіт. Мяу! Зачувши цей галас, старий пан Дротенко вибіг на вулицю. «Матінко!» – вигукнув він. «Та цей пафосний негідник, виявляється, не більший за білку». І це була правда. Під отим шикарнючим хутром кексик виявився малесеньким і тонесеньким. Оце ганьба! Засоромлений кіт похнюпився і так швидко потеліпав додому, як тільки міг. Білчин план спрацював ідеально. Вони кожна давали одна одній 5. Барвисті пташечки пурхали навколо, галасливі пташечки гиготіли. А пан Дротенко радісно за цим спостерігав.
Отже ж, бісові білки, сказав він із захопленням. Старий пан Дротенко так і не заприязнився із новими сусідами. Ну, зрештою, він же ж був буркотуном. Але стара пані Духмяна подружилася із білочками та із пташечками. Кожної суботи, коли пекарня закривалася, вона приносила додому нерозпродані торти, пироги і печива. Виставивши на вулицю стіл для пікніка, вона влаштовувала смачнючий банкет, на який радісно усі збиралися. Ну, як усі? Усі, окрім сусідського кота. Кексик відмовився раз і назавжди виходити на вулицю. Мяу.